Кажуть, кожне місто має свою історію. Вона у величних храмах, затишних старовинних будівлях, могутніх деревах і, звісно ж, у назвах вулиць. Саме ці імена зберігають подих минулого крізь століття, нагадують про видатних постатей, чиї долі та вчинки вплелися у полотно Прилук. Це оповита таємницями книга, яку ми читаємо спільно з очільницею Прилуцького краєзнавчого музею Тетяною Зоць. Одна із особливих сторінок мовчазної хроніки – вулиця імені Василя Стуса. На теренах мікрорайону Верхні Кустівці її шлях тягнеться майже на тисячу двісті метрів. Міська артерія, котрій більше двохсот років, має два провулки і стільки ж в'їздів. До дві тисячі п'ятнадцятого року вулиця носила назву Богунська. У період декомунізації вона отримала нове, гідне ім'я достойника нашої історії, одного з наймужніших синів свого народу – Василя Стуса. Чому саме його постать закарбували у назві міської вулиці? Аби знайти відповідь на це питання, варто бодай на мить зазирнути в життєпис поета, правозахисника та героя України. Василь Стус народився у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Його дитинство минуло на Вінниччині у звичайній селянській родині. Змалку він вирізнявся глибокою чуттєвістю до слова та справедливості. Закінчивши філологічний факультет, Стус працював викладачем, займався перекладацькою діяльністю і водночас писав вірші. У його рядках вже тоді звучали тривожні передчуття майбутнього.
Велика кількість науковців, які досліджують, власне, літературну діяльність і політичну діяльність Василя Стуса, говорять про те, що ми пізнали Стуса лише в кінці вісімдесятих років, коли відбулося перепоховання. Але Стус промовив до нас, він, мабуть, відчував це, знав і промовив ось такими рядками. «Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя».
Василь Стус був не лише талановитим поетом, він став правдомовцем, якого не могли зламати ні репресивна система, ні табори, ні самотність у камері.
Василя Стуса часто називають людиною без шкіри, оголеним нервом і сумлінням. Все тому, що він гостро відчував фальш, брехню, чужий біль і не міг замовчувати правду. Він тісно спілкувався з Ліною Костенко, В'ячеславом Чорноволом, і от, власне, його нетерпіння брехні було продемонстровано у кінотеатрі «Україна», коли йшла презентація фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Це Київ, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Він виступив проти арештів української інтелігенції. І коли зі сцени зійшов Іван Дзюба, за ним В'ячеслав Чорновіл, Стус піднявся і сказав: «Де ж правда? Чому не дають говорити правду?» За участь у протесті на прем'єрі фільму його виключили з аспірантури, звільнили з роботи. За ним почався невпинний нагляд ка де бе. Усі, хто засвітилися на прем'єрі параджанівського фільму, включно із самим Параджановим, були заарештовані і отримали табірні вироки.
Переконання та принциповість Василя Стуса вступили у відкритий конфлікт із радянською ідеологією, котра не терпіла вільнодумства. Проте він не зрікався власних тверджень, адже вважав, що справжній митець та громадянин не може мовчати, коли мовчання – це правда.
Василь Стус дотичний не лише до протесту на, демон... на презентації фільму Параджанова, але він а, був учасником і похоронів Алли Горської. І, власне, тут він також засуджував е, владу у її вбивстві. Е, до речі, Василь Стус, працюючи згодом в архіві, він досліджував розстріляне відродження і розумів глибинність радянського терору. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року а, до нього прийшли з обшуком в квартиру. Вилучили майже всі рукописи, вірші, критичні статті, прозові твори, перекладу. І ось е, за сімдесят шостий рік він в листі до міжнародної неурядової організації, яка об'єднувала професійних письменників, редакторів і перекладачів, він говорив про те, що у нього забрали понад п'ятсот оригінальних віршів, понад сто друкованих аркушів прози і стільки ж публіцистики, що в нього вилучили тридцять друкарських аркушів поетичних перекладів. Він говорив про те, що це могло бути окремим виданням, що це була праця його протягом п'ятнадцяти років літературної діяльності.
Тільки мала частина написаного побачила світ, адже його не публікували, а якщо й публікували, то лише за кордоном.
За свою непохитну позицію Василь Стус був двічі засуджений. Вперше дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Тоді радянська влада хвилею арештів охопила багатьох представників української інтелігенції. Зокрема, Стус провів п'ять років у таборах Мордовії, ще три у засланні. Та коли в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Стус повернувся, він відмовився від радянського громадянства. Став членом української гельсінської групи. Це об'єднання, що фіксувало порушення прав людини. Уже через рік Василя Стуса вдруге заарештували за антирадянську пропаганду. Йому присудили десять років таборів суворого режиму та п'ять років заслання. Захищати поета призначили адвоката Віктора Медведчука, який не лише не виступив на його боці, а й фактично визнав провину свого підзахисного. Стус категорично відмовився від такого представництва, однак суд не врахував його позиції. У таборі поет був повністю ізольований, його позбавили права на листування, заборонили зустрічі. Востаннє він бачив дружину ще навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Тоді їх сину Дмитру було лише тринадцять. Серпень тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Василя Стуса направили у карцер, де він оголошує голодування. У ніч із третього на четверте вересня поет помирає. Тіло рідним не віддали, його поховали на табірному цвинтарі. Лише через чотири роки вдалося домогтися перепоховання. Саме тоді на тілі були виявлені сліди катувань. Як з'ясувалось пізніше, перебуваючи у неволі, Василь Стус став кандидатом на здобуття Нобелівської премії. Однак цю престижну нагороду присуджують лише живим. І, можливо, саме ця номінація стала вироком. Надто сильним було його слово, надто безпечною для режиму була його правда. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році поету посмертно присудили Шевченківську премію за збірку «Дорога болю». У дві тисячі п'ятому Василю Стусу присвоєно найвище державне визнання – Герой України. Василь Стус не дожив до незалежності України, але сьогодні його ім'я в підручниках, у віршах, у серцях. А вулиці українських міст гордо носять його ім'я. Таку честь мають і Прилуки. Серед сотень міських артерій вулиця присвячена Василю Стусу.